Доброго ранку, розумні дівчата! Доброго ранку, кмітливі хлоп'ята! Гарного настрою бажаю вам я, світлого, доброго, мирного дня! І сьогодні пропоную розв'язати задачі, тож слухайте уважно. Півень залетів на тин, а там півник іще один. Скільки півників усіх? Полічи-но швидше їх. Білка горішки зривала, шість горішків у кошик поклала. Потім сіла, відпочила, два горішка з'їла. Скільки діткам залишила? Якось у морі плив дельфін, сам однісінький був він. Потім ще п'ять припливло, скільки ж їх усіх було? У Оксаночки в руці є чотири олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, теж чотири. Полічіть-но всі оці кольорові олівці. Впевнена, що всі діти вірно розв'язали задачі. Бажаю гарного всім дня. До нової зустрічі!